Доброго дня, малята! Вітаю вас на занятті з математики. Малята, погляньте уважно, хто прийшов до нас у гості сьогодні. Так, це маленький зайчик. Він хоче поділитися з вами своїми новинами. Настала осінь, і вже пора збирати врожай. А в зайчика якраз поспіли овочі. Погляньте, на городі в зайчика виріс пишний урожай овочів. Скільки усього грядочок засадив зайчик? Молодці, три. А які ж овочі на ньому виросли? Давайте скажемо усі разом. Капуста, гарбуз, морква, буряк, помідори, огірок. Молодці! А тепер уважно подивіться на кожну грядочку. Який саме овоч на ній зайвий? Який овоч зайвий на першій грядці? Так, бурячок. Давайте приберемо його. Який овоч зайвий на другій грядці? Гарбуз, молодці! Давайте приберемо його. Який овоч зайвий на третій грядці? Молодці, огірок. Давайте приберемо його. Скільки моркви росте у зайчика на городі? Так, три. А скільки росте капусти у зайчика на городі? Так, теж три. А скільки росте помідорів? Молодці, теж три. Скажіть, це однакова кількість чи різна? Так, це однакова кількість. Їх порівну. А тепер давайте допоможемо зайчику прибрати врожай. Малята, зайчик вам каже велике дякую за допомогу. Малята, ви всі дуже уважні та великі трудівники. До наступного заняття. До побачення!